Синагога з 5626 року. Як потрапити всередину, підкажу в коментарях. Унікальна мезуза витесана з каменю з Єрусалимських гір, дарунок відомої скульпторки для відновленої божниці. Виявляється, що сувій Тори було врятовано в час Голокосту з однієї з дрогобицьких синагог, яких між війнами було півтора десятка у місті. Це найбільша синагога в Галичині, її зводили 23 роки. Подібна у німецькому Каселі була зруйнована нацистами. Експозиція про історію галицьких євреїв діє постійно. У радянський час в іудейській святині зробили склад і меблевий магазин. Відновили синагогу 5 років тому. Тут прощалися з останнім довоєнним євреєм Дрогобича, маестро Альфредом Шраєром. Дрогобицьку хоральну синагогу зображено на картині, яка експонується у Національному музеї в Тель-Авіві, а світлини друкують всі єврейські енциклопедії. Перед Другою світовою війною тут з дрогобичанкою одружився шостий прем'єр-міністр Ізраїлю Менахем Бегін. За єврейським літочисленням зараз 5784 рік. Що тебе зацікавило найбільше? Напиши під відео.